Татуировка. Поэтому это, эти стили будут продолжать иметь место.
Розділ п'ятий. Like a Star.
Ну, я не знаю, так багато зірок мають свої татуювання, але я так розумію, що зірки <laughs> роблять це не на показ, а більшість там якісь наколюють там дату народження дитини там, або дату виходу першого її синглу. Тобто це якесь таке особисте вони наколюють. Але, ну, я не знаю, я е, прихильниця того, що моє індивідуальне, а не те, що у всіх, і я хочу таке, як у Анджеліни Джолі.
Это абсолютно не про меня. Я лучше сама буду, не знаю, годами, неделями думать, чтобы как и соответствует, главное, чтоб мне. Ну, абсолютно бы, я бы, я бы под копирку абсолютно это не ставила.
Ну, це не зовсім добре, я вважаю, кожен має якби виділяти щось своє, але якщо ти бачиш, що в якоїсь людини є татуювання, яке от дійсно воно теж тобі близьке по духу і воно тобі дуже подобається, то я вважаю, що немає нічого поганого в цьому, щоб зробити щось подібне. Просто ти ніколи не знаєш, що людина вкладала в те татуювання, що вона собі зробила.
Очень показательно то, что у большинства звезд, там, представителей шоу-бизнеса, очень часто татуировки э, плохого качества и низкого художественного уровня. Я не знаю, чем это вообще объяснить. Ну и э, это часто выражается в то, что м, люди, которые хотят сделать татуировку, смотрят э, на тех же звезд и пытаются им подражать, и опять же хотят подобного уровня татуировки на себе сделать. Там звезд Голливуда, например, то вот один из э, немногих э, людей, который делает правильные татуировки у правильного татуировщика, это, например, Сильвестр Сталлоне. То есть это вот реально хороший пример. Человек правильно подошел.
Отже, пан Сталлоне на своєму шістдесяти з гаком літньому тілі зобразив голову жінки Дженніфер в оточенні трьох троянд, які символізують його дочок, адже всі вони мають подвійне ім'я, одне з яких Роза. Спину Сільвестр довірив відомому брутальному майстру тату Джефу Когу, з легкої руки якого у нашого Рембо можна побачити ангела в оточенні зміюки, а також якийсь кинджал та навіть череп. Емі Ван Хаус була ще тією шанувальницею тату. Щоправда, вони в неї розташовані доволі таки хаотично. Підкова, на щастя, ще зрозуміло. А ось голі жінки, напевно, щось це для Емі значило. Але питання – що? Девіда та Вікторію Бекхемів справді можна назвати тату-подружжям. Футболіст розмалював усю спину релігійними ангелами та хрестами, поміж які вписав імена своїх синів та послання жінці, яке каже «Я завжди на твоєму боці». Вікі ж навзаєм на спині викарбувала фразу «Я належу тільки своєму чоловікові». Є в цієї братанки ще одне тату з датою – восьме травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Насправді це день, коли вони з Девідом вперше кохалися.
Барбадоська красуня Ріана на своєму тілі розмістила аж тринадцять татуювань. На лопатках в неї відомі зірочки. На вказівному пальці написано «Шшш», тобто усім тихо. За вухом дівчина набила собі знак зодіаку риби, а на плечі римськими цифрами дату свого народження. Після розриву з Крісом Брауном на тілі мулатки з'явився пістолет та надпис «Це не фіаско, а просто життєвий урок». На мій погляд, цікавим є тату нового секс-символу Голлівуду Меган Фокс. На спині дівчина носить надпис «Одного разу жила дівчина, яка не знала любові, поки один хлопчик не розбив їй серце». Інша фраза теж не менш загадкова. Ми завжди сміятимемося над позолоченими метеликами. Але найбільше цікавить публіку зображення Мерлін Монро на руці. Меган запевняє, що цим тату вона хотіла наголосити на тому, що в Голлівуді не можна втрачати голову, бо інакше ти просто покінчиш життя самогубством. І нарешті неперевершена Енджі, адже за статистикою саме її тату найчастіше хочуть скопіювати. Почнімо з великого хреста на стегні з надписом. Хрест перекриває колишнє тату зірки, яке вона зробила колись на підпитку. А ось фраза перекладається так: «Що мене живить, те мене й вбиває». Тату на лопатках є одним з найвідоміших. Його зробив такий собі буддист-татуювальник Тай. В цій молитві говориться, що хай бояться тебе вороги, хай прийдуть до тебе багатства твої, краса твоя зрівняється з апсарою, і хай захищає вона тебе, де б ти не була. До речі, ця тату перекриває колишній надпис Джолі зі словом «смерть» японською. З-поміж інших татуювань акторки найцікавіше розташоване на плечі. Це географічні координати місць народження усіх її дітей.
Розділ шостий. А в тебе що?
Первая татуировка это была вот эта вот штучка. Она <clears throat> из старославянской свастики. С нацизмом, с расизмом абсолютно ничего не имеет, как некоторые, когда узнали, что это, и испуганно очень смотрели на этот символ. Это коловрат, который обозначает э, доброе солнце против часовой стрелки. Ну, была мысль, как бы, как бы обыграть подкову. Так как подкова сама по себе, все знаем, что она несет счастье, но она слишком простовата для меня была, просто как бы набить подкову. Ну, подкова, она и в Африке подкова. Я как бы одним случайным методом, когда рисовала, соединила случайно, как бы оттенив рисунок, увидела, что одна подкова наложилась на другую, и получилось такой вот симбиоз э, зачатия мужской и женской силы. Потом на левой кисти у меня М, Долго объяснять не буду, это очень личное, и кто увидит, тот прочитает, как говорится. Но изначально это лозунг один из божественных существ, андрогинное существо. Перевод мне очень близок, и как от начала, так и до конца моих дней будет озн- точно я знаю, что это мое, что в переводе означает это «растворяй и сгущай».
А, дуже простий ескіз, це кіт, але ну, досить такої нестандартної форми, не дуже гламурний, е, трошечки смішнуватий, особливо змістовності ніякої я в нього не вкладаю. Хтось каже, що кіт похожий на першу букву мого прізвища, але ну, в принципі, я знаю, симпатична картинка і хай собі буде.
Моя пантера добра, вона ну, яскрава, кольорова, тобто в ній немає якоїсь такої агресії. А, мені просто подобається, сподобалося, як виконана ця робота, і ну, ще зі школи якось мені подобаються ці тварини, і тому от саме ця робота мені дуже сподобалася і припала якось до душі. Я якби сумнівалася, чи варто ну, набивати цю тварину цю саме, але я весь час, знаходячи якісь нові малюнки, все одно поверталася до цього і вирішила, що це, напевно, доля, тому що кращого я не знайшла, і мене весь час манив цей малюнок, саме оце татуювання.
Розділ сьомий. Отже, робити чи ні?
Коли до вас приходить людина, чи часто приходить хтось і не знає, що він хоче, і просить вас просто порадити? Ось як ви підбираєте до кожного клієнта щось особливе?
Е, таких ситуацій дуже багато, і ми е, пораджуємо, щоб вони подивилися побільше татуювань, і якщо дійсно якась виникне ідея зробити татуювання, тоді ми вже починаємо розробляти ескіз під певну людину. А так, якщо е, просто не знає, чи чого хоче, ми не робимо татуювання.
Я знаю, що є якісь такі школи, стара школа тату, нова школа, таке, сяке. Можете якось розказати, ось для тих людей, які захочуть зробити татуювання, щоб вони якось могли оці класифікації всі для себе розібратися в них?
Ну, є, звісно, стара школа, вона називається олдскульна. Це американське традиційне татуювання, яке, ну, поширене серед молодіжі, дуже воно зараз стало модне і молодь його робить. Є сучасно, це, от, бачите, сучасно.
Ужгородці чому надають перевагу більше?
Різному, нема такого, щоб одно. Я думаю, більше ужгородці передають татуювання таким старим більше іерогліфам. Цьому ми стараємося якось то це ламати, потрошки цей стереотип ламати, щоб люди підходили, тому що це татуювання — це як іскусство, як художник творить. Ми хочемо так донести до людей, щоб вони, ну, підходили до цього як до іскусства, а не до того, що це якийсь бренд або модний аксесуар на своєму тілі.
Зазвичай, так для статистики такої, люди якого віку до вас приходять? І головне питання, чи приходять люди більше дорослого покоління?
Приходять якраз що більш дорослого віку, тому що раніше це було якось то, навіть не можна сказати, Якось то дико, можна сказати. А тепер це все в рамках і це все можна робити. І ті, що люди якісь давно хотіли, просто в своєму не зробили з-за того, що були стереотипи, що це е, татуювання були, як можна сказати, тюремного плану. Тепер роблять люди і старші, і молоді. Тобто вікова категорія людей різна.
Прежде всего, э, поскольку дело касается каких-то необратимых изменений, как мы говорили, которые повлияют на всю оставшуюся жизнь, нужно прежде всего остановиться и подумать. Во-первых, подумать, э, нужно ли это на самом деле. Э, для чего нужна татуировка? Если татуировку хочется сделать, чтобы, ну, кому-то подражать или там, не знаю,
Понравится.
<laughs> понравиться, то это не очень хорошая идея. Татуировку стоит делать тогда, когда чувствуешь, что без нее не можешь. Когда есть стопроцентная уверенность в том, что ты хочешь сделать, где, у кого, вот, тогда ее и стоит делать. Ну и с, э, очень ответственно нужно подойти к выбору м, сюжета, э, поскольку татуировка для человека, который еще татуировок не имеет, это, ну, совершенно новая, незнакомая сфера, стоит, наверное, постараться изучить. То есть э, интересоваться стилями, направлениями, смотреть чем побольше э, фотографий хороших работ, хороших мастеров в интернете, в журналах. Э, лишь бы они были красивыми, лишь бы они были гармоничными, лишь бы они шли и на самом деле нужны были тем людям, которые их делают.
Пі Ес. Якщо без неї не можете, то обов'язково робіть, але знайдіть для себе золоту середину, аби не перетворитися в дещо інше.
Och ligg nu här på svartan mullbrun, sover alena. Ännu skall jag bära mitt jungfruguld, det blåser och det regnar. Nådast ut i fjällen där.
Ну, это очень глубокий, осознанный шаг, потому что, опять же, надо подумать о том, что ты будешь носить это до конца своих дней, и, во-вторых, это, а, <clears throat> это вторая кожа, которую ты хочешь, не хочешь, но она всегда будет с тобой. И все-таки это смысл некий, который ты будешь... Это олицетворение тебя. То есть это как бы твое второе внешнее я.